しろ。サク子は？
ふわふわりふわふわる、あなたが名前を呼ぶ、それだけで宙へ浮かぶ。ふわふわるふわふわり。
Silent Hill f。
Не встигнули люди відійти від ремейку двійки, як на горизонті вже з'явилась нова оригінальна частина, але вже в японському сеттингу. Сьогодні поговоримо про новий Silent Hill, а саме її бойову систему, сюжет, шикарну оптимізацію на п'ятому Unreal, ну і візуал, атмосферу і так далі. Вперше запускаючи гру, ви, думаю, як і я, бажаєте дізнатися, що взагалі в сраку означає то F у назві. F означає фрагментований, тобто відображення роздробленого світу та психіки головної героїні hinako. І це дійсно так, тут розробники не збрехали. До речі, гру хоч і видавали Konami, але виробництвом F-ки займалася студія з Гонконгу під назвою NeoBards Entertainment. І чи зробили вони класну гру, ви спитаєте? Ну і так, і ні. От ніби оцінка від критиків досить висока, вісімдесят шість балів, як і в ремейку двійки. А от від гравців навіть і до семи не дотягує. В Steam лише трішки позитивніша ситуація в сімдесят вісім відсотків. Так чому ж така різниця в оцінках, раз так гру всі хвалять? Можливо, сюжет? Та ні, сюжет тут доволі непоганий. Можливо, бойова система? Так, це бойова система. Ну і ще паршива оптимізація на П К і на консолях біда також.
Silent Hill f。
Давайте почнемо з оптимізації. Гра на Unreal Engine п'ять. Ніхто і не очікував тут класної оптимізації, в тому числі і я. І в принципі це не прям жахливо, як в якомусь Jedi Survivor, але й доброї мінімальної стабільності тут немає. На початковій локації на старті гри частота кадрів дуже нестабільна. Грати можна, але хотілося б кращого, адже графіка не хто знає яка технологічна. Якщо порівнювати з тим же Silent Hill два, то там графон, як на мене, якісніший. Звісно, не все так погано. Пізніше після прологу гра стабільно тримає F P S на рівні, без всяких просадок, які в основному можливі тільки в деяких частинах містечка Ебісугаоки. Світ, де hinako час від часу потрапляє, так взагалі тримає планку стабільності F P S. Та й не дивно, адже по наповненню візуальних об'єктів там досить скудно порівняно з містом, де живе hinako. Тому лагати там по суті нема чому. Хотів би я так сказати, але все одно бувають моменти, коли гра різко статерить і заїдає, і це дуже сильно бісить, особливо під час бігу чи бійки з противниками. Камера буває в ці моменти просто вилітає кудись вверх, а тебе в цей час гамселить монстр. Одним словом, оптимізація на П К погана. На консолях теж не все добре. На базовій P S п'ять два режими графіки. Якість тридцять F P S, де сімсот двадцять пі з апскейлом, і шістдесят продуктивність, де гра йде з динамічним масштабуванням від триста шістдесят до сімсот двадцять пі.
І візуально консольна версія виглядає набагато бідніше за ПКшну. Ефекти тіней, освітлення, розширення – все набагато гірше за і так не сильно які графонії, що є на ПК. На ps п'ять Pro взагалі чомусь один пресет графіки. Чому? Для чого? Це по суті той самий пресет якості, як на базовій ps п'ять, тільки тепер ніби як шістдесят еф пі ес, але з пі ес ес ар, яке видає візуальні артефакти, як було в ремейку Metal Gear. Коротше, технічний стан Silent Hill f незадовільний.
Silent Hill f.
Що там по картинці нового Silent Hill? Якщо брати графіку, то вона, як я вже казав, не сильно виділяється, особливо у двадцять п'ятому році. Навіть Silent Hill два Remake є набагато просунутіша в даному плані. Звісно, візуально місто Абісугаока виглядає дуже добре. Тут художники постарались і дуже добре передали вайб японського містечка шістдесятих років. Атмосфера передана дуже добре, чого не скажеш про так званий потойбічний світ, який хоч і має кілька тузів у рукаві, але доволі прісний і навіть нудний. Тут видно, що художники трохи зекономили і всі сили витратили на Ебісугаоку. Гра дійсно красива, гарна, але нічого такого, від чого б зносило дах, тут немає. А що можна сказати по наповненню цього світу? Silent Hill f – це майже класичний Silent Hill по своїй структурі. Є велика відкрита локація Ебісугаока, по якій hinako бродить туди-сюди усю гру. Плюс потойбічний світ, який в основному лінійний, але подекуди з коротенькими рівнями-пазлами, які розбавляють одноманітність даних локацій. Мене особисто цей потойбічний світ втомлював до того моменту, поки hinako не отримала руку Вуконга та зимового солдата. Після цього хоча б ворогів веселіше було вбивати. До речі, по різноманітності ворогів тут все майже як в ремейку двійки. Їх не сильно багато, типів п'ять-шість, і деякі тільки трохи візуально відрізняються. Але боси тут вже не губки для биття, як в ремейку. Тут більшість з них і дизайном класні, і бій з ними не такий простий, як в ремейку, особливо фінальні боси. Тепер трохи коротко про сюжет. Як я вже казав, головна героїня – дівчина Шімідзу hinako. Саме так, на першому плані тут саме hinako, не атмосферне місто, як це бувало в минулих частинах, а саме школярка hinako, якій років п'ятнадцять приблизно. Події відбуваються в Ебісугаоці в шістдесятих роках двадцятого століття. І на перший погляд може здатися, що це звичайна шкільна драма про декількох підлітків. Вона любить його, він не любить її, а та любить його, коротше, не все так просто. Silent Hill f – це в першу чергу психологічний ужастик, а сценарій написаний автором «Коли плачуть цикади». Але, чесно кажучи, це грі не сильно допомогло саме у плані хорору. Ви можете вважати інакше, це ваша думка, але Silent Hill f майже не страшна абсолютно, хоча мала би, враховуючи сеттинг.
Ремейк двійки в цьому плані набагато страшніша гра. Там і звуковий дизайн покраще буде, який тебе пробирає до кісток. А тут таке, один раз раптовий скрімер вискочив і все. Гра не страшна майже від слова взагалі. І сприяє цьому також бойовка, яка робить з hinako термінатора, який може розібратися з будь-яким противником. В Silent Hill два теж саме, але там всі інші аспекти роблять гру страшною. А F-ка, як на мене, не дотягує. Коротше, після прологу hinako намагається розібратися, що ж це за квіточки захопили все місто і чому взагалі це все відбувається. Сама головна героїня майже ніяк не реагує на всі події, які відбуваються навколо неї. Це трохи пов'язано з таблетками, які дав Шу hinako. Шу – це партнер hinako, друг дитинства, який подобається її подрузі Рінко. А Рінко ненавидить hinako за те, що Шу всю увагу приділяє тільки їй. У мене таке враження, наче я стара бабка якийсь серіал обговорюю. А hinako дупля не дає, що твориться навколо неї. У школі вона чує розмови про себе, про те, що вона вже мертва, вона ніяк не реагує. На витівки Рінко вона ніяк не реагує. На підказки ляльки, яка усю гру радить не вірити нікому, вона також чомусь не реагує.
Are you fucking kidding me?
А виною є таблетки, які приймає hinako. Вони мали би її тільки заспокоїти, а по суті зірвали їй дах. Чим далі ти проходиш, тим більше стирається грань між двома світами. А в кінці взагалі ти розумієш, що hinako в потойбічному світі і hinako в реалі – це дві різні hinako. Чи можливо ні. Тому для отримання хорошої кінцівки таблетки потрібно не приймати усю гру. Кінцівок, до речі, є п'ять, і для кожної потрібно виконати певні дії під час проходження. І це дійсно непогано зроблено. Майже кожна кінцівка по-новому розкриває історію hinako і показує деталі, які були необхідні для розуміння тої чи іншої ситуації. Хоча я вважаю, навіть трушна кінцівка все одно залишає ряд деяких питань. Я, звісно, гру п'ять разів не проходив, а тільки раз, решту я на ютубі подивився. Мене, чесно, вже не було бажання грати F-ку ще декілька разів. Якщо коротко, то сюжети персонажів Silent Hill F на достойному для серії рівні.
Silent Hill F.
Тепер бойова система, яка і хороша, і бісить водночас. Hinako може носити з собою три зброї ближнього бою. Вогнепальної тут немає, тільки труби, сокири, ножі і так далі. Кожна зброя зношується і має свій запас міцності, який можна відновити набором інструментів. У головної героїні присутня шкала здоров'я, яка відновлюється таблетками, аптечками, бентами, йоканом, чаєм кудзу, який потроху відновлює деякий час, інарі суші і рисовими печеньками, ефект від яких посилюється, якщо використовувати більше одного.
Також є шкала витривалості, яка витрачається від ухилень і ударів hinako. Її, звісно, можна покращити декілька разів, але повірте, вона завжди буде закінчуватись. Є також шкала здорового глузду, яка по суті є ще шкалою концентрації. Витрачається вона при фіксації на противниках і отримання шкоди чи захвату від них. Якщо шкала буде повністю пуста, то hinako буде панікувати і битись вже стане важче. Відновити глузд також можна розхідниками по типу шоколаду, божественної води, рамуни і чаєм кудзу. Для відновлення витривалості є хіба що предмет Хігаші, який я особисто не використав ні разу за проходження. Hinako може бити легкими і важкими ударами. Деяких ворогів тут взагалі можна заспамити важкими ударами, головне дочекатись виходу із приголомшення, а не бити їх зразу. Зброя є важка і легка. Важкої по типу сокири чи кувалди можна вбити меншою кількістю ударів, але швидка зброя має, як на мене, набагато більшу перевагу, хоч і зношується швидко, а саме швидкість і велику шкоду. Звичайний кухонний ніж, хоч і не застанеть ворога, але розбереться з ним набагато швидше за все інше. Тому я особисто ножі чи серпи завжди беріг на останок. Кожного противника можна контратакувати, візуально це підсвічується червоним в цей момент, і тоді просто натискаєш кнопку сильного удару. При фіксації на противнику візуально це помітити легше, але й шкала глузду при цьому витрачається і відновлюється після удару. Якщо удар не успішний, то не відновиться. Паттерн ударів противників завжди повторюється однаково, тому тут легко визначити, після якого руху ворога потрібно буде натиснути контратаку. Я грав на високому рівні складності і проблем не було майже ніколи. А сумка з предметами так взагалі постійно забита була. Хоч там і можна носити до чотирнадцяти різних предметів, але цього все одно було недостатньо, щоб вмістити все, що трапляється по ходу проходження. Як на мене, занадто багато розхідників для відновлення глузду. Їх в мене постійно навалом у інвентарі було, і я дуже рідко ними користувався. Тому я часто їх продавав біля святилища, де також можна зберігати гру. Не всі розхідники можна продавати, але деякі предмети годяться тільки для продажу, як от гребінь чи сушена туша. Валютою тут є віра, яку ще й можна використати для відновлення глузду. Віру можна використовувати для купівлі омаморі, це такі собі амулети зі спеціальними підсиленнями для персонажа. Їх в основному можна знайти на локаціях. По стандарту hinako може носити тільки один амулет, але за допомогою табличок Хокора і певної кількості віри їх може бути аж п'ять. Віру і таблички також можна витратити для апгрейду здоров'я, витривалості і глузду. Вертаючись до бойової системи, маю сказати, що багато гравців, в тому числі і мене, бісить саме її дерев'яність в управлінні.
Витривалість hinako витрачається на раз-два, після цього вона як дерево стоїть кілька секунд, і ти змушений чекати, поки та зелена полоска відновиться. А вороги за цей час вже сто раз тобі наваляють. Так розраховуй витривалість, тактику, не допоможе, вам це не допоможе. Коли на арені буде монстр, який висирає токсин, і інших монстрів, єдине, що тут допоможе, це правильно стати за найбільшим ворогом, щоб бити його, поки інші тебе не дістануть. Патерни атак ворогів, як я казав, хоч і передбачувані, але криві і не завжди зрозумілі. І впереміжку з тупою шкалою витривалості, кривизною анімацією бойовки і періодичними фрізами у грі грати дійсно буває іноді нестерпно. І я не дивуюсь, чому оцінка від гравців не така райдужна.
Silent Hill f.
Ще кілька слів про анімації. Анімації персонажів в катсценах нормальні, але, як я вже казав, вони доволі дерев'яні в управлінні, можливо, навіть гірші, ніж ремейку Silent Hill два.
サイ
Головоломки. Ну і як же без них у Silent Hill? Загадки і головоломки тут непогані. Вони цікаві і подекуди незвичайні, як от загадка з опудалами. Якихось суперскладних немає, хіба що та, що з коробкою у школі, трохи часу у мене забрала. Хоча виною тут може бути і машинний фанатський переклад, який не до кінця правильно перекладає текст. Рівень складності тут, як і в ремейку двійки, впливає на складність головоломок.
ヒル
Музика. Місцями вона реально топ, а місцями її взагалі немає чи непомітно, тому тут неоднозначно.
サイレント
Ціна гри в Steam тисяча чотириста сімдесят п'ять гривень, P S Store аж дві тисячі двісті.
No, God!
Чи радив би я купувати за повну ціну?
Please, no! No!
Ні, не думаю. На PlayStation так точно не раджу, краще дочекайтеся знижок. Та й не П К за повну не радив би. Silent Hill два Remake, наприклад, за тисячу триста п'ятнадцять гривень пропонує ще й українську локалізацію, а F-ка пропонує вам хіба що погану оптимізацію. Тому моя особиста думка – брати по знижці.
サイレン。
Ну і висновок. А у висновку ми маємо ще одну хорошу гру у серії Silent Hill. Саме так, це просто більш-менш хороша гра, яка все ж має очевидні проблеми, які я озвучив раніше. Гра в деякі моменти реально душить, і я не розумію ту категорію людей, які називають F-ку грою року або найкращою в серії. Бойова система дійсно вибільшує місцями. Оптимізація гівняна, level design простенький, потойбічний чи внутрішній світ hinako абсолютна нудьга, яку я проходив через силу. Лиш тільки фінальний будинок hinako хоч якось розбавляє ці нецікаві, безкінечні і одноманітні файти в лінійних коридорах. Але при всіх своїх мінусах Silent Hill має чудову і цікаву історію, хорошу атмосферу та й загальне враження від неї в мене позитивне. Я вважаю, гра заслуговує максимум на сім з половиною з десяти.
І то тільки тоді, коли технічний стан поправлять. Пишіть в коментарях свої враження від гри, а то, можливо, автор каналу просто тупий деградант, який нічого не зрозумів. Ну а ми зустрінемося вже в нових відео.